Вітаю! Сьогодні розбираємо тринадцяту главу книги «Тестування програмного забезпечення». Глава, знаєте, така, об'єднуюча, тобто фокус вже не стільки на техніці, скільки на, скажімо, організації та стратегії.
Саме так.
Як от тестування вписується в загальний процес розробки, які там компроміси виникають, ну, про все це.
Абсолютно точно. Бо реальна розробка – це ж завжди про обмеження. Глава якраз і підкреслює, треба якось балансувати. Якість, функціонал, ну, гроші, звісно, і час.
Постійний вибір.
Постійний. І керівник проекту, і команда тестування всі, власне, змушені шукати ці компроміси. І от глава допомагає зрозуміти, як приймати, ну, більш виважені рішення, спираючись на факти.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. Отже, з чого починається ця розмова? Про компроміси.
Починається з бази. Ідеальна якість, швидко і дешево. Так не буває. Ну, просто не буває.
Це точно.
Завжди треба чимось жертвувати. Наприклад, ріжемо функціонал, економимо час, гроші, але ж продукт може стати менш цінним для користувача, правильно?
Логічно.
Або навпаки, тестуємо все до дрібниць, надійність вища, так? Але це довше, дорожче і можна, ну, просто пропустити момент виходу на ринок.
Тобто кожен вибір має свою ціну. І, мабуть, важливо розуміти наслідки.
Однозначно, особливо якщо згадати, що виправляти помилки пізно – це дуже дорого. І це, власне, підводить нас до моделей розробки. Глава тут порівнює дві основні.
Ага, ем, водоспад і е, еволюційний метод, так?
Саме так. Водоспад – це класика. Аналіз, потім дизайн, кодування, тестування, ну і реліз. Все послідовно.
Зручно для планування, напевно.
Так, план чіткий, але є великий мінус. Проблеми, особливо якісь фундаментальні, архітектурні, вилазять аж на етапі тестування. Або й пізніше, і тоді їх виправлення – ну це просто космос за витратами.
Розумію. А еволюційний? Той, що ітераціями, поступово.
А цей гнучкіший. Починаємо з якогось ядра, мінімального функціоналу, і поступово нарощуємо. Це дозволяє швидше показати щось робоче, легше реагувати на зміни.
Звучить сучасно, але ж, мабуть, і тут є свої ризики.
Звісно, складніше тримати загальну картину, бачити кінцеву мету. Може бути певна нестабільність на перших етапах. Тобто вибір моделі – це вже перше таке велике стратегічне рішення, і воно прямо впливає на тестування.
Як саме?
Ну, при водоспаді тестування – це часто такий собі фінальний бар'єр ворота перед релізом, а при еволюційному – це постійний процес, що йде паралельно з розробкою. Тестувальники – партнери, а не контролери в кінці.
Цікава зміна ролі.
А от ті етапи, що згадуються альфа-бета, як вони сюди вписуються?
Це, по суті, такі контрольні точки якості. Альфа – це, грубо кажучи, тест всередині компанії. Продукт ще може бути сирим, нестабільним, але основні речі перевіряються, шукають грубі помилки.
Внутрішній показ, так?
Саме так. Потім йде доопрацювання, фікси. А бета – це вже коли продукт віддають обмеженій групі зовнішніх користувачів, ну, бета-тестерам.
Щоб отримати відгук з реального світу.
Точно. Їхній фідбек в реальних умовах, він безцінний перед фінальним релізом. Це допомагає відшліфувати продукт. Тобто альфа і бета – це не просто назви етапів, це інструменти збору інформації, важливої інформації для прийняття рішень.
Зрозуміло. Перейдімо до грошей. Глава ж говорить про витрати на якість.
Так, і це, можливо, один з ключових моментів для розуміння ролі тестування. Витрати ділять на чотири категорії. Є витрати на запобігання – це навчання, процеси, профілактика помилок.
Превентивні заходи.
Угу. Далі витрати на оцінку. Це, власне, саме тестування, перевірки, аудити. Потім витрати на внутрішні збої, виправлення багів, знайдених до релізу.
Тобто всередині компанії.
Так. І останнє, найнеприємніше – витрати на зовнішні збої. Це коли баги знаходять вже користувачі після релізу. Відкликання продукту, репутаційні втрати, підтримка.
Зрозуміло. І яке ж там співвідношення?
А ось тут найцікавіше. Глава наводить дані досліджень, витрати на оці ці внутрішні та зовнішні збої, тобто на виправлення, складають, увага, шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків від усіх витрат на якість.
Ого! Серйозно? Три чверті?
Саме так. А на запобігання та оцінку, тобто на профілактику і саме тестування, йде всього п'ять-двадцять відсотків.
Тобто виходить, що вкладатися в якість на ранніх етапах, в тестування, в процеси – це ж просто економічно вигідно. Це ж економія потім.
Абсолютно. Це пряма економія. І донести цю думку до керівництва – це, власне, одне з важливих завдань команди тестування. Показати, що тестування – це не витрати, а інвестиція.
Потужний аргумент.
Дуже. І саме тому глава так наполягає на ранньому плануванні тестування. Не чекати кінця, а починати ще на етапі аналізу вимог, дизайну, готувати тест-плани, стратегії, тестові дані, середовище.
Проактивний підхід.
Так. І тут же, до речі, згадується автоматизація, особливо для регресійного тестування. Так, спочатку це інвестиція в інструменти, в написання скриптів, але в довгостроковій перспективі це колосально економить час і ресурси.
Добре, давайте спробуємо підсумувати. Отже, Основні тези з тринадцятої глави. По-перше, розробка – це завжди баланс, якість, функції, час, гроші, постійний пошук компромісу.
Так.
По-друге, вибір моделі розробки, водоспад чи еволюційна – це стратегічне рішення, яке сильно впливає на тестування.
Угу. Визначає його роль.
По-третє, етапи типу альфа і бета – це не просто формальність, а важливі інструменти збору даних та зворотнього зв'язку.
Для прийняття рішень.
І, мабуть, найважливіше з точки зору бізнесу – витрати на якість. Вкладатися в запобігання та оцінку набагато вигідніше, ніж потім виправляти помилки. Тестування тут – це джерело інформації для прийняття обґрунтованих рішень.
Це вірно. І ось, можливо, думка наостанок, яка випливає з цієї об'єднуючої ролі тестування, про яку говорить глава. Замисліться над таким питанням, як культура комунікації та звітності у вашій команді, у вашій організації впливає на те, наскільки ефективно тестування інтегроване в процес розробки. Чи допомагає ця культура бути гнучкими, швидко виявляти ризики? Чи, може, навпаки, створює якісь бар'єри між розробниками, тестувальниками, менеджерами, заважаючи всім разом рухатись до спільної мети якісного продукту?